Традиційно в листопаді українські студенти відзначають свій день. У Чернівцях 25 молодих людей з різних закладів освіти отримали відзнаки за досягнення у навчанні, громадську діяльність та волонтерство. У кіноконцертній залі Чернівці студенти продемонстрували історичний перформанс. Учасник, який набрав на заході найбільше глядацьких симпатій, отримав «Оскар». На нагородженні побувала і знімальна група С4.
Андрій Штефанчук 2 роки брав участь у бойових діях. Після отримання поранення демобілізувався. Нині студент шостого курсу ЧНУ. Паралельно викладає предмет захист України та тактичну медицину. За свої досягнення отримав нагороду.
На жаль, зараз дуже важкий час і не повністю встигаєш насолодитись студентським життям. Стараюся більше займатися волонтерською діяльністю, більше донатити та проводити різних заходів для того, щоб наші студенти могли зберегти своє життя. Ми проводимо заходи з тактичної медицини.
Студентка другого курсу Чернівецького медичного фахового коледжу Софія Марчук з початку повномасштабного вторгнення активно волонтерить, тож без нагород не залишилася і вона.
Я дуже багато волонтерю. Я займаюся допомогою в коледжі. Я є учасником багато заходів коледжних, допомагаю студраді, бо я є її помічником. Наш коледж збирає дітей. Ми йдемо, були в мрії, Дім мрій, допомагали діткам.
Софія Марчук отримала символічну нагороду «Оскар» як приз глядацьких симпатій.
Його можна поставити на поличку, кажуть, дуже зручно двері підпирати. От, вітаємо!
Загалом на заході відзначили 25 студентів з різних вищих навчальних закладів міста.
Сьогоднішня молодь є активною, вона є небайдужою. У нас є парламент, ми часто збираємося з молоддю. Якщо ви знаєте, у нас теж вже це декілька років відбувається стажування в міській раді, то це кожна молодь, яка навчається в наших вузах, вона має право прийти в міську раду, простажуватися. Звичайно, вони більше дізнаються за ті процеси, які відбуваються в міській раді, і, звичайно, вони мають можливість вплинути, тобто, дати якісь ідеї там креативні і можуть ще вплинути, втілити їх в життя. І, до речі, дуже багато їх залишається вже на роботі по закінченню навчання і стажування.
Студенти не лише отримували нагороди, а й підготували для присутніх історичний перформанс.
Для нас було дуже важливо, ми побачили цю виставку, яка відбувається тут в кінотеатрі Чернівці. Ми надихнулися історичними постатями і запропонували студентам, адже у нас дуже багато історичних постатей відомих і в культурі, і в мистецтві, В історії. І студенти обрали собі образи, і я дуже вдячна всім, хто долучився.
Зате змогла виплекати християнські цінності у своєму онукові Володимирі Великому. Запровадженню християнства стало невдовзі важливою запорукою розвитку держави.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.